Поставте вподобаєчки, прямий етер любить це прямо тепер. Добрий вечір. Я, звісно, дякую за те, що пригощаєте нас кавою. Це взагалі фантастично. Я дякую за спонсорські пакети. Це прекрасно. Я дякую вам, друзі, за підтримку нашого каналу і проєктів нашого каналу. Я дякую вам, друзі, за підтримку вподобайкою, коментарем, за те, що пишете мені в особисті е, запитання. Саме з такого запитання сьогодні буде і етер. Е, тим не менше, дякую і за те, що ділитесь етерами. Це важливо. Запрошую, звісно, пройти навчання в нашій академії. Це змінить вас і ваше життя назавжди. Обставини вашого життя більш ефективно будуть змінюватись, коли ви будете проходити марафони. По фінансам, по парі, по здоров'ю. Вони дієві. В тілі марафона ви вже, звісно, можете почитати і коментарі прямо під час марафону, які давали люди. Але, в принципі, для того, щоб зрозуміти, достатньо піти, ну, наприклад, відео по е, відновленню зору, е, по відновленню суглобів, серцево-судинної системи, по тиску. Будь ласка, ви собі йдете, читаєте коментарі і все зрозуміло. О, я чому так звертаю увагу на свої роботи? Бо запитання, на яке я хотів би відповісти, звучить так: майстре, як то працює? Адже хто не візьме той варган, чи, чи дримбу, чи хомус, чи що там у вас, не повторить вашого результату. Скільки по банякам не бий, а зцілення не наступає, а ви налаштовуєте тисячі людей щодня. Як це? Чому? Чому ваша мова, адже цю абракадабру подібну може, може говорити будь-хто, але ваша працює. Чому? Дякую за запитання, да, особливо радують баняки. Колись якась істота про них написала. Да, чоловіче, що ти там по тим банякам лупиш. Але якщо врахувати, що щодня звуки цих баняків налаштовують тисячі людей і дають, допомагають їм жити набагато якісніше, ніж раніше, то, напевно, то того вартує. Ви знаєте, проходив я недавно процедуру очистки у моїх учнів, надзвичайно потужно. Шість годин зі мною працювали майстрині. Це цікаво, часто треба робити це для погляду збоку, не заангажованого в чистоті. І були задані запитання і про якраз обертонні інструменти, це варгани якраз, дримбоподібні, хомуси і, і так далі. І про мову теж було. Ну, по-перше, як виникла мова в мене? Я пройшов активацію каналу Волі Бога, і в мене пішла така мова. Вона досить потужна, вона е, проявлена була надзвичайно потужно, я не міг її стримувати. Я тоді бігав лісом щодня, п'ять кілометрів щонайменше, робив коло навколо е, такого молодняка сосен, і я вже додому приходив з маслюками. Це так приємно, знаєте, масляч, маслю, маслята зібрав і відразу на сковорідку. Але не про то, це, знаєте, поринув в юність свою. Але мова йшла, я не міг її... Було трошки лячно, що це? Можливо, знаєте, всяке. Але, ви знаєте, це було неймовірно. Це були неймовірні відчуття. І я зрозумів, через роки, я, пройшло багато років, Боже, я, я не знаю, десять щонайменше, поки я зрозумів, що це е, інструмент духовної роботи, бо завжди воно йшло, і я не міг контролювати. Е, тобто зупинити я міг, але спеціально, я коли я намагався це зробити, у мене не виходило. Тобто тільки обставини, активується серцевий центр, і воно починає йти. Може, хто пам'ятає, коли Рандомно включався Сірко, так приходив Михайло, той, що Архангел. Багато хто користується і користувався моїм каналом. Я перевіряючи, ну, не, не пручаюсь тому, тим не менше, завжди природа цього явища була дивна, дивовижна. І потім я розібрався з механікою цього, коли серце через звуки, і тут не головне, чи це баняки, чи це варган, чи це мої зв'язки, тим більше, що, знаєте, коли працюю голосом, я дуже соромився, але це від гордині, так працювати публічно досить довгий час, тим не менше, розуміння і робота з гординею взяли своє, і коли пішла гординя, я став частіше це, хоча ще є такий певний дискомфорт, треба, треба допрацювати гординю. І е, цей звук, до, до речі, народжується інколи не в горлі, інколи я відчуваю, як енергія йде з кончика носу, з вух, з інших е, вуглів кімнати. Інколи ми чуємо два одночасно голоси, чоловічий і жіночий. І, неймовірно, давно не було, до речі, включення китів і дільфінів. Коли я бачу навколо себе енергетичне тіло, я називаю цю сутність мати дельфіниха, і йде звуки подібні до того, як ми чуємо в запису дельфінів. Я спеціально то не можу зробити. От я, наприклад, хотів би записати відео звуки дельфінів і почати там курликати, як дельфіни. Е, я розібрався з фізикою цього процесу. Це про квантову фізику. Ці енергетичні потоки народжують, створюють торсійні поля, е, вихрі енергетичні, які торкаються, наприклад, чому можна е, достати. Навіть людина, якщо мене не чує, я з нею працюю, воно буде відпрацьовувати, бо цей торсі, торсійне поле летить, торкається е, до цього вашої шишковидної залози, ну або тої людини, на яку це спрямовано, і е, е, яка активує систему епіфізу, і е, ця система епіфізу перепрацьовує програми тіла, які там прибирає шкідливі, відновлює, посилює корисні програми і таке інше. Відбувається перепрограмування часто на рівні Д Н К, <coughs> саме тому, коли Ми працюємо із кармою, це Д Н К, і з родовими програмами, з долею, це Д Н К, зі здоров'ям, це часто Д Н К і карма, і так далі. Тому ось така природа цього. А було ще сказано про звуки, які народжуються через варган, через все, вони торкаються струн душі. Це було, ну, практично до буквіну було сказано на рівні сказано мого вищого я було через ченелера, який отримував інформацію, ретранслював через свій канал. І я там був, по суті, в цій роботі пацієнтом. Було дуже надзвичайно цікаво послухати про те, що ти робиш, і таке розуміння в мене не приходило до того. З торсійними полями і системою епіфізу, якщо я розібрався самостійно, то оце про душу, про е, її е, до, до, дотики до неї, це було для мене нещодавне відкриття, якому немає ще і місяця. Отже, е, я з вами поділився, я вам доповів, я відповів на ваше питання. Воно і мені досить довго було цікавим. Обіймаю вас сердечно. От що то за звуки були. Доброго, гарного вечора, мирного. Ну і, звісно, продовжуємо вподобайки, коментарі, ділимось, підписуємось, підтримуємо, кава, донати, навчання і ці марафони. <laughs> Добраніч.